Всіх вітаю! Нарешті я повернулася і з розпаковочкою. Я вже ось відкрила трішки конвертик. Я не знала, що він так легко відкривається, але ще не дивилась. Тут мають бути насіння двох видів мікросінінгій. І оп! О! І тут ще у нас подаруночки. Так. Ага. Так, все пусто. Угу. Зараз відкрию, відкрию. Ось, це те, що я замовляла. Пусіла, Агнес. І ось це, на жаль, не можу прочитати. Не знаю, як прочитати, але ось подаруночок. Спитаю у того, хто відправляв, що це за подарунок.